Запрошуємо здобути освітній ступінь магістра зі спеціальності «Громадське здоров'я» в Тернопільському національному медичному університеті. Вступити на навчання можуть особи, які отримали диплом бакалавра, спеціаліста або магістра без обмеження в спеціальності. Тривалість освітньої програми 1 рік 10 місяців, денна або заочна форми. Для вступу на навчання необхідно мати результати ЄВІ з іноземної мови та єдине фахове вступне випробування на вибір. Вступники на основі магістра-спеціаліста можуть самостійно обрати, складати ці іспити у Центрі оцінювання якості освіти або ж скласти внутрішні іспити в університеті.
Здоров'я – це скарб кожної окремої людини, це скарб суспільства, це скарб нації. І покликання фахівців громадського здоров'я – оберігати і захищати здоров'я кожної людини і всіх членів територіальної громади. Майбутні фахівці громадського здоров'я, які завершать навчання у нашому Тернопільському національному медичному університеті, зможуть освоїти різноманітні методики профілактики захворювань інфекційного та неінфекційного походження, зможуть знайомитися із поняттями здорового способу життя, зможуть навчитися вивчати різноманітні фактори ризику виникнення таких захворювань. Фахівці громадського здоров'я після завершення навчання мають можливість займати керівні посади у центрах громадського здоров'я та управліннях охорони здоров'я при місцевій адміністрації. Також фахівці громадського здоров'я будуть мати забезпечені місцем роботи у центрах контролю та профілактики охорони здоров'я і будуть працювати у територіальних громадах по захисту здоров'я населення і всієї громади. Тому з радістю запрошуємо вас на навчання до нашого вузу.